Всім привіт! Сьогодні ми з вами підемо подивимось дві квартири, які знаходяться біля Riverside. Одна точно знаходиться на Riverside, 111 Riverside. Це квартира, в якій я дуже сильно б хотіла би жити, і мені реально цікаво подивитись, як воно все виглядає всередині. Дізнайтесь, скільки вона коштує, і охренійте відверто. І от бачите, це вигляд, це сам будинок. Він мені завжди дуже був до вподоби. Так, бачите, це вигляд на Детройт. Якраз от на річці Детройт, відверто скажу, дуже прохолодно в цей момент мені було, тому що задувало. Це от фоє. І з фоє ми бачимо, це засніжено, що було от за нами, за мною зараз. Це був басейн. Тут в нас є басейн, качалка. Зараз я вам покажу сауну. Там, бачите, це засніжене, це був басейн, це відкритий басейн. Для літа це дуже круто. І за цього мене прям так підкупив цей building. Та-дам! Тут відбувається парілка. Так, це сауна, звісно, сауна підкупає. Сам по собі, взагалі, building виглядає дуже прикольно, дуже все чисто, дуже все, знаєте, просто ідеальний ремонтик. І от сама квартира. Бляха-муха, відверто скажу, на відео навіть нічого. Вживу все супер маленьке. Оце от 0,5 на камері, воно показує, <laughs> яке воно все здорове. Бачите, маленька, маленька їдальня, маленька вітальня, оця от кухня. Ну точно тут не то, що мінус 20 тисяч, тут мінус 40 тисяч треба вже, щоб скидали, тому що кухня, відверто скажу, ну вона розвалена. Ми як жартували, що тут не робили ніколи ремонт. Оце от, бачите, closet. Воно все дуже, бачите, зверху розвалене, підфарбоване, нафарбоване. Я трохи розчарувалась, коли потрапила, тому що я знаю, за яку ціну вони, в принципі, здаються апартаменти однокімнатна. Це виходить 1900, 2000, знаєте, 2300, дивлячись, який вигляд з вікна. Тому що будинок різний, великий, да, і, звичайно, вигляд є не дуже. Тут вигляд з вікна шикарний. Прямо на нічний Детройт, ви собі можете уявити, є це от skyline, це дуже все гарно, звісно, вигляд підкупає, але кімната настільки малюсінька, капець просто, боже, що це за closet? Що це за шафа? Відверто, це позорисько. Я розстроєна, я розчарована. Тут треба робити ремонт на ремонті. Ну, таке собі. Єдине, що це от гарний вигляд з вікна. І це все.
От реально мене це дуже сильно розстроїло. Кімнатки менше, ніж за те, що в мене є зараз. В мене дуже великі кімнати, в мене в одній кімнаті двоє дітей живе, та, тобто це так, нормально дві валіжка стоїть. Ну, crib це маленьке, да, і моє сину нормальний twin. Це ванна, ванна нічого теж особливого, теж треба ремонти, можна штук 30 точно знімати, скидати, тому що це все дуже дорого робити. Ну, ми вже давайте, ми вже порахували, ну, мінус 80 тисяч точно. Типа там кухня, туалети, оці всі клозети. Коротше, ця квартира, вона коштувала 400 тисяч. Зараз ми йдемо в Вікторія Пелес. Вікторія Пелес біля мого медіаплекса знаходиться. Я теж дивлюсь на цей building, дуже сильно мені хочеться в ньому жити. І я вже боялась йти до нього, щоб не розчаруватися як попереднім. Тому що та ціна, це була абсурдна ціна. І мало того, коли ви живете ще в таких будинках і ви купуєте квартири, то вам ще треба платити, як, знаєте, за прибирання, за охорону. В попередньому будинку треба було платити 690 в місяць, тут десь так само. Але коли ви орендуєте, звичайно, ви цього всього не сплачуєте, але в ці гроші входить і опалення, басейни, сауни і тому подібне. Тут от, оце Вікторія Пелес, воно виглядає, звичайно, як Пелес, це такий Тадж-Махал собі на Вікторія Авеню, все воно величезне, дуже гарне. Ми спочатку поїдемо дивитися квартиру. Квартира на, уявіть собі, 30-му поверсі. Їхала, чуть не обісралася. Вибачте, серйозно, так стрьомненько трохи. Але прям поки проїдешся, це вже такий собі атракціон. Подивіться, як високо. Це, звісно, дуже впечатляють. Впечатляють, їдемо на 30-й поверх. Ребята, я так високо була лише в Гонконзі. Вот. Так, тут так само, все дуже прибрано, чемненько. Але знаєте, який прикол? Ми зайшли, виходить, там посетителі вже були. Не посетителі, а там чуваки, типу, заїхали з Торонто, приїхали. Велика вітальня, велика їдальня. Це дуже прям дуже класно. Двохкімнатна квартира, щоб орендувати в цьому building у, вона коштує десь 25 K, типа 2500, 2300. Можна, дивлячись, який вигляд з вікна, ну теж, бачите, наприклад, це на іншу частину міста можна там за 2300 зняти, да. А якщо буде Riverside, то буде трошечки дорожче. Кухонька невелика, але вона досить така непогана. На те, що скільки коштує ця квартира, квартира сама по собі виглядає непогано. Бачите, тут є пралка своя, туалети, ванни, тут два туалети. І, ну, типу як, це одна кімната, зараз покажу, це друга кімната, двокімнатна квартира. Виходить як? Одна повний туалет і ванна, а інша тільки, щоб попісять. О, да, гостєвой такий, знаєте собі.
Ми тут вийшли на балкон, там, бачите, ще така, типу, як closet такий на балконі. Ну, дуже високо, дуже піпець. Блін, це було дуже стрьомно, <laughs> але дуже гарно, звичайно, потусуватися. Я не знаю, чи орендувала би я на 30-му поверсі, тому що це <laughs> дуже високо, це дуже страшно. Але от, ми бачимо, в них є своя пральня, і скажу ще, тут є пральня в building у. Ми спустилися вниз, щоб це п'ятий поверх, щоб піти подивитися на басейн. Але не з нашим щастям. Бачите, тут є навіть окрема жіноча і чоловічі ці, скажіть мені, перевдягальні, щоб не пересікалися, вони повністю двох різних, скажіть мені, цих крилах, крилях, я не знаю, як сказати, да? Тут типа сауна. Так, зайшов дивитися. От бачите, просто окрема жіноча сауна, да? А в тому building у там було разом і чоловіче, і жіноче. Да, от я так зайшла, подивилась. Боже, так трохи стрьомно, люди там щось написували на дереві. Знаєте, їх, походу, закривали, там вбивали, і вони писали: "Врятуйте мене". Ну окей, <laughs> це мої фантазії. Це їхня спортзала. В них є ігрова кімната, пінг-понг кімната, дуже класно. Бачите, такий величезний в них патіо, люди там навіть живуть на першому поверсі, але тут і дозволяється навіть ставити свої барбекю. Building дозволяє, це дуже, ну, уявіть, це влітку, в принципі, класно, можна своїх друзів кликати. Так воно все виглядає. І йде оця така тераса, вона йде по колу. Там, де я показувала, це Riverside. В них є от pool, щоб грати. Це в них є окрема пральня кімната, тобто люди, які орендують, да, в них, може, немає пралки всередині. Це в них є така, як святкова кімната, тобто, якщо у вас день народження, ви можете собі там орендувати, да, ну, попросити безкоштовно користуватися. Тут я вже вирішила пройтися ззаді, вийти, коротше, і знайти цей басейн, тому що він на реконструкції. Коротше, ця квартира коштує 320 тисяч. Тут, бачите, джакузі, і там от всередині робиться басейн. Ви б купили таку квартиру, от, не будинок, а квартиру? Я б, мабуть, пішла би все ж таки на квартиру, тому що я людина і зрозуміла зараз, я квартирна людина. Мені дуже комфортно, і я би хотіла жити в цьому будинку.